Французький бульвар заполонило 1 червня. Ростові ляльки, повітряні кульки, конкурси – усе це виплеснулося у масштабне святкування на оглядовому майданчику біля Ейфелевої вежі.
Уже сейчас можно сказать, что праздник удался, потому что мы видим счастливые лица детей, их родителей, мы видим хорошее настроение, которое здесь у всех.
Свято вдалося, підтверджують і маленькі відвідувачі.
Голуби понравились.
Пришел сегодня на праздник, такой праздник веселенький, весело здесь.
Мне понравилось, когда они танцевали цветочек танец.
Запалу додали незвичні перегони, командний дух перевірили в гонитві на ліжках. І цим же відродили дух благодійництва, адже кошти від участі в змаганнях підуть для дітей із Богодухівського дитбудинку.
Мы вообще хотели сделать праздник этот незабываемым для того, чтобы участники, все, кто будут знать об этом, помнили о этих детях не только 1 числа в День защиты детей, а чтобы они смогли запомнить о том, что есть такие, кто нуждаются в нашей помощи, в нашем участии.
Поки команди випробовували на швидкість меблі на колесах, гості, кожен собі до смаку, встиг обрати, чи то взяти участь у грі з аніматорами, чи покататись на ковзанах. І всім без виключення смакувало морозиво в якості подарунка.
Наш супермаркет «Сільпо» підтримав ініціативу благодійного фонду «Майбутнє та надія» з проведення дитячого свята, присвяченого Міжнародному дню захисту дітей, та з радістю надав солодкі подарунки діткам, які прийшли сьогодні до ТРЦ «Французький бульвар» взяти участь у святі «Діти – наше майбутнє». Тому «Сільпо» намагається використати будь-яку нагоду, щоб їх порадувати.
Кожен поверх торгово-розважального центру «Французький бульвар» не оминуло свято, яке навіть в магазинах і коридорах ТРЦ нагадує, що прийшло літо і варто посміхатись. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.